Ідея виникла десь в квітні-травні минулого року. В червні-липні ми вже пішли в активну підготовчу роботу, а з 6 серпня стартанули з туром «Кіно заради перемоги».
Який спрямований на підтримку як внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців, які жили і залишаються в наших громадах. До того, що в нас дуже багата аудиторія серед військових.
В цьому, мабуть, і сила цього проєкту, бо такі щирі емоції просто неможливо підробити.
Щоб люди розуміли, що зараз цей спокій, який ми відчуваємо, і небо, по якому зараз нічого не літає, то це завдяки ним, тим людям, які там зараз.
Повномасштабне вторгнення Росії на територію України змусило багатьох українців покинути свої домівки та шукати прихистку у більш безпечних містах нашої батьківщини. Сьогодні українці як ніколи потребують моральної та психологічної підтримки, відчуття впевненості у перемозі та внутрішньої мотивації стійко переносити складні часи. Однією із культурних ініціатив став проект «Кіно заради перемоги».
Основна мета – донести українським військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам, в принципі, громадам, консолідуючі меседжі, це в першу чергу військовим важливо донести от слова подяки, доброго слова, розуміння того, що цивільні люди розуміють їх працю, розуміють їх жертву, розуміють їх героїзм. І, по суті, така моральна підтримка, в першу чергу, є і ключовим завданням проєкту.
1 червня стартував третій етап національного туру «Кіно заради перемоги». Сучасні українські фільми можуть побачити захисники України у військових частинах та десятки тисяч глядачів у населених пунктах без кінотеатрів. Аби забезпечити якісний перегляд просто неба, було розроблено та сконструйовано кіномобіль – спеціальну платформу, яка дозволяє влаштовувати кінопокази на відкритих майданчиках навіть у непристосованих для цього місцях.
Він був створений на українському підприємстві шасі. Екран світлодіодний, звісно, закордонного виробництва, але звукова система теж зроблена тут, на Вінниччині. Основою цього комплексу є світлодіодний екран. Його характеристики забезпечують перегляд контенту в світлий час доби, в деяких випадках навіть напроти сонця.
За словами Олександра, на створення цього кіномобіля знадобилось півроку. Найбільше часу пішло на створення технічного завдання, яке б відповідало всім стандартам. А головним завданням було зробити конструкцію мобільною.
Він має два положення – транспортне і робоче.
Тому що неможливо було створити цей комплекс, який би і в робочому стані міг би транспортуватися. Єдині складнощі для нас, які виникають, це рельєф місцевості, якщо це якісь дерева там і складність заїхати на майданчик. Більше ніяких складностей нема, тому що комплект у нас повністю автономний. У нас є з собою генератор. От. Ми в будь-якому місці, в будь-який час можемо здійснити показ, лише тільки, щоб нам можна було заїхати на цей майданчик, щоб це не були болота або ліс дрімучий.
Проєкт стартував в Україні на початку серпня 2022 року. З того часу команді вдалося досягти позначки у 1300 показів у понад 300 населених пунктах та військових частинах. Мандрівний проєкт вже приїхав у 21 область. Загалом, окрім кіномобіля, покази у рамках національного туру проводяться ще у двох форматах.
Другий формат, <clears throat> здебільшого він популярний у військових частинах, де є якесь приміщення, можливо, непристосоване приміщення. Наша технічна служба виїжджає з всім необхідним обладнанням і забезпечує якісний кінотеатральний звук і проекцію для того, щоб військові відчули кіно в повному обсязі, як його собі уявив режисер. Третій формат дистанційний. Він активний як у громадах, так і у військових. У нас є певна інструкція, певний алгоритм дій, де ми надаємо легальний ліцензійний контент, ми надаємо свої коментарі, надаємо поради, як що краще робити, і саме так воно і працює.
Насправді, виїзна демонстрація українських фільмів у різних куточках України не нова практика. В 2020 та 2021 роках в Україні вже проходив національний тур «Кіно просто неба», під час якого за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» демонструвались українські стрічки. Однак з початком повномасштабної війни проєкт довелося заморозити.
Але потім наступила та мить, коли ми зрозуміли, що потрібно якось людей підтримувати, знайомити з нашою українською культурою, знайомити з нашими традиціями, бо все українське набуло нового сенсу, змісту, значення. І це знов-таки була можливість об'єднати людей, змотивувати, підтримати. І саме так ми вирішили продовжити кіно «Просто неба», але в новому форматі і під новою назвою «Кіно заради перемоги».
Наразі в рамках проєкту демонструють 50 українських ліцензійних фільмів, які вийшли в прокат впродовж останніх 3 років. Перед показом лонгліст надсилається військовим чи громаді, аби вони могли вибрати бажаний для перегляду фільм. Однак, чи на часі подібні заходи?
Вчора в Липовці ми розпочинали захід з хвилини мовчання і вшанування загиблих воїнів. Тобто зараз є така тонка грань між життям і смертю.
Ми розуміємо, що загиблих воїнів ми не повернемо, але та ціна, яку вони сплатили, їхнє життя, вони воюють за нашу свободу, за те, щоб ми жили звичайним життям. Тому тут у кожної людини є тонка грань, щоб кожен для себе визначав, що ок, а що ні, бо життя триває. І живі люди, які лишаються, вони мають отримувати підтримку, вони мають продовжувати жити, бо ціна нашого життя зараз дуже цінна і дуже дороговартісна.
Однією з унікальних особливостей «Кіно заради перемоги» є допрем'єрні покази в регіонах, а також присутність на подіях зірок українського кінематографа. Вони приїздять для представлення власних фільмів та спілкування з глядачами. Зокрема, на події в Тростянці був присутній актор Андрій Самінін, який зіграв головну роль у фільмі Ахтема Сейтаблаєва «Мирний 21».
На прикладі саме цієї історії дуже важливо, щоб її бачили люди, які зараз знаходяться, ну, не на фронті, щоб вони розуміли, що війна прийшла 10 років тому сюди до нас. І вона продовжувалася. І щоб люди розуміли, що, ну, зараз цей спокій, який ми відчуваємо, і небо, по якому зараз нічого не літає, то це завдяки ним, тим людям, які там зараз.
За словами актора, подібні покази справляють надзвичайно позитивний ефект як на цивільних, так і на військових. Адже для останніх це може бути буквально перша можливість за останні кілька місяців переглянути сучасний український фільм. Третій етап національного туру «Кіно заради перемоги» триватиме до кінця жовтня. Назар Григоренко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».